Я хочу побажати всім українцям мирного неба над головою, відсвяткувати цей особливий день і слава Україні!
День сили, волі, мужності, єдності та непоборності. Україна двадцять четвертого серпня відзначає тридцять другу річницю проголошення незалежності. Традиційно в цей день вшановують тих, хто роками боровся та поклав своє життя за становлення української держави.
Топтали її, палили вогнем, але вона воскресла.
Вже другий рік поспіль цей день українці зустрічають в умовах повномасштабної війни, адже сьогодні наш народ продовжує виборювати свою незалежність зі зброєю в руках. На Майдані Волі у Тернополі зібралися десятки людей, аби разом виконати гімн нашої країни.
Ще нам, браття українці, усміхнеться воля.
Небайдужі також помолилися за воїнів, які захищають країну на передовій, та хвилиною мовчання вшанували всіх тих, хто віддав своє життя за захист нашої землі.
Незалежність, суверенітет, свободу, волю. Можна багато синонімів називати, але ці всі слова на сьогоднішній день покриті кров'ю. Кров'ю наших українців, плачами наших матерів, сльозами наших жінок. Повірте, це надзвичайно дорога ціна.
Під час заходу декілька десятків військовослужбовців нашого краю і працівників правоохоронних органів нагородили відзнаками від області та міста.
В цей день ми в першу чергу дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам за їхню мужність, за їхню відданість, за їхню доблесть, за те, що вони нищать окупанта і захищають нашу країну.
Також військовослужбовці одного із тернопільських гарнізонів, які наразі захищають країну на передовій, передали для міста прапор зі своїми підписами, побажаннями. Тепер він майорить на Майдані Волі.